Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – впорядкування об'єктів. І сьогодні ти дізнаєшся, як змінювати значення розміру спрайта в середовищі Scratch, для чого потрібні команди «штамп» та «очистити», що означає упорядкувати об'єкти і як упорядковують кольори в кольоровому колі. Звісно, що коли ми працюємо з нашими цифровими пристроями, не забувай про, до, про правила роботи з цими пристроями, тобто дотримуйся. І так, розпочинаємо. У середовищі виконання алгоритму Scratch можна змінювати значення розміру спрайта. Для цього використовують значення властивості розмір. Наприклад, щоб порівняти числа п'ятсот і двісті п'ятдесят, достатньо змінити значення властивості розмір у відповідних спрайтах і подивитись на зображення. Тоді зрозуміло, що двісті п'ятдесят менше, ніж п'ятсот. Як змінювати товщину лінії малювання в командах групи олівець? Як у середовищі Scratch порівняти числа п'ятдесят, сімдесят, тридцять? Не забуваємо, що є група команд олівець, і саме тут ми можемо з вами змінювати ці значення. Коли ми натискаємо прав лівою кнопкою миші по значенню, яке у нас є за замовчуванням, і можемо з клавіатури ввести свої значення для того, щоб їх змінити. Розмір об'єкта можна змінювати також у програмі. Для цього використовують команди «Змінити розмір» на якесь число. Знов-таки це число ми теж можемо змінювати, натиснувши лівою кнопкою миші і набравши той варіант, який нам потрібен. Як змінити розмір на двадцять або мінус десять? Для того, щоб змінити це число, клацають е, лівою кнопкою миші і з клавіатури вводять потрібне значення. Якщо ми напишемо, що змінити розмір на двадцять, то в такому випадку наш спрайт зміниться на двадцять пунктів більше. Але ми можемо і зменшити цей об'єкт. Для цього нам потрібно обрати е, число і перед ним поставити мінус. Мінус десять, наприклад. Да? І тоді наш спрайт змінить свої розміри на десять пунктів.
Для повторення об'єктів на сцені можна використати команду «Штамп» з групи «Олівець». Є така команда, яку ми можемо використати. Для того, щоб витерти всі повторені образи, використовують команди «Очистити все». Наприклад, якщо в алгоритмі використати чотири рази фрагмент з трьох команд до спрайту балон один, ось так у нас буде, да, розміщення повітряних кульок на малюнку від найменшого до найбільшого. І це називають упорядкуванням за зростанням. Завдяки тому, що ми з вами взяли штамп, це означає, що наш перший об'єкт буде декілька разів штампуватися і змінювати розмір кожен раз на десять. А чи знаєш ти, як виникло слово алгоритм? Книга про індійський рахунок великого арабського вченого дев'ятого століття Аль-Хорезмі була дуже відомою свого часу. Ім'я вченого переклали як алгоритмі. Згодом способи розв'язування різних задач стали називати алгоритмами. Не забувайте після кожного уроку виконувати фізкульт-хвилинку. І ми переходимо з вами до нашого завдання. Вашим завданням буде скласти літери за алфавітом. Вам потрібно буде взяти три літери, які у нас є в нашій бібліотеці спрайтів, і розташувати їх за таким алгоритмом. Ну, по-перше, вам потрібно їх об'єднати, тобто літери наші повинні переміщуватися на деяку кількість кроків. І, в принципі, вам потрібно буде це зробити так. Для кожного спрайта створити алгоритм, перевірити його виконання. Давайте візьмемо три літери А, Б і С і перемістити спрайти літери до лівої межі сцени одну над одну. Запустити алгоритм на виконання і перевірити, чи можна цей алгоритм назвати упорядкуванням літер за алфавітом. Зберегти цей алгоритм на свій пристрій і надіслати мені у Classroom. Давайте ж ми з вами подивимося, як можна це виконати. Переходимо на сайт Scratch Online і е, видаляємо нашого спрайта, який у нас тут є. Не забуваємо, що нам потрібно обрати спрайт літери. Ми можемо обрати три літери перші.
Ви можете обрати не такі літери, які у нас тут є, а, наприклад, ну, якісь ось такі, ось такі, тобто те, що вам подобається. Змінити їх, як вам подобається. Але ми з вами переходимо сюди. І для кожного спрайта, який у нас тут є, нам потрібно окремо робити наш алгоритм. Перший алгоритм я вам покажу для літери А. Нехай а, у нас розпочинається наша програма з того, що ми будемо з вами натискати на зелений прапорець. Далі давайте ми з вами зробимо так, щоб наша літера А була десь на якійсь випадковій позиції. Для цього переходимо в рух і, наприклад, беремо перейти до випадкової позиції. Тобто з початку нашої роботи програми, проєкту нашого, наша буква буде знаходитися де завгодно, там, де наша програма обере їй позицію. Після цього давайте, щоб не дуже швидко вона переходила, нам з вами потрібно, щоб трошечки почекала. Я хочу зробити так, нехай дві секунди буде чекатися. Після цього нам потрібно, щоб ці букви були, ну, десь о, ось так розкладені, да? А, Б і С. Ось так я хочу, щоб вони були. Для, натискаємо на А і для неї робимо далі. Подивіться уважно, коли ми з вами переходимо в позицію, де наша буква буде стояти і повинна стояти в кінці, ви можете побачити, що в такому випадку у нас з вами ось це, ось ця позиція змінюється. Зверніть увагу, що ось ці налаштування, коли ми будемо переміщувати тут і тут, будуть змінюватися. Ну, давайте ми зробимо, щоб, наприклад, вона ковзала одну секунду до ось таких позицій. Ось тут вона повинна бути. Далі, після того, як ми налаштували для першої букви, зверніть увагу, що ми можемо, щоб не переробляти це, просто затиснути лівою кнопкою миші і перекинути це до другого нашого спрайту. Тепер, коли ми перейдемо на B, ми затискаємо на спрайт B, і ви бачите, що у нас вже знов це все є. Але Для букви Б нам потрібно, щоб вона стояла не ось тут, не в цій позиції в кінці, а ось тут. Тому останню команду ми з вами відкинемо. І подивимося, що коли ми будемо рухати, да, то у нас з вами теж буде змінюватися ця позиція. Ось я хочу, щоб ось тут була у нас буква Б. Тепер ми можемо з вами ось це перетягнути. Коли ми з вами натиснемо на третій спрайт, С, ми бачимо, що тут нічого нема. Тому ми можемо е, з цього спрайта знов-таки перекинути на спрайт С. І ми бачимо, що тут у нас спрайт С вже стоїть трошки в іншій позиції. Нам потрібно це відкинути останню команду і взяти ось цю, наприклад, команду. І тепер ми можемо з вами перевірити, що у нас вийшло. Ось так у нас спочатку на випадковій позиції, і потім наші букви становляться за алфавітом. Вашим домашнім завданням буде виконати такий алгоритм, але взяти не три, а чотири букви А, Б, С і Д. Ви можете взяти іншого налаштування ці букви, да, з нашого спрайту, спрайтів з бібліотеки спрайтів, тобто або такі, або такі. Також, що можна ще зробити, наприклад, ви можете змінити розмір цього спрайту, тобто, коли ви будете, наприклад, переміщуватися, ви ще й можете, наприклад, змінити розміри, стилі обертання. Ну, в принципі, все, що завгодно можете зробити. Можливо, ви хочете розмір зробити інший цих спрайтів. Спробуйте попрацювати, можливо, ви захочете змінити е, колір цього спрайту і так далі. Я сподіваюся, що вам зрозуміло. Найголовніше, що вам потрібно зробити, це щоб ваші букви були саме за алфавітом, і у вас ще повинна бути буква Д. І вона повинна стояти ось тут. Дякую за увагу, до побачення!